Друзі, вітаю! В Кремлі вже починають звинувачувати Путіна в тому, що саме він винен в провалі. Щурі в банці починають потрошки поїдати один одного. Washington Post, кремлівський аналітик, дав великий розлогий коментар, в якому звинувачує саме Путіна. Давайте <clears throat> це проаналізуємо, тому що в Росії ще Путіна не звинувачили в військових провалах, поки що він був батьком перемоги, так званий. Правда, ні перемоги не було, і батько з нього такий собі. Одним словом, зараз ми з вами пройдемося, але два прохання. Підписочка і друге, вісімсот тисяч ми з вами зібрали за дві доби. Я не знаю, як ви це робите, але це якась мегапотужність, мегашвидкість. Давайте доведемо це до кінця, і нам залишилось двісті тисяч гривень і оперативний збір одразу на вісім бригад ми з вами швиденько закриємо. Дякую кожному та кожній. Такої швидкості дійсно ще у нас з вами не було. Поїхали. Провал оборони армії Р Ф у Курській області є виною персонально Путіна. В цьому супер впевнений кремлівський аналітик якраз таки. Це не ліберал, це не якийсь опозиціонер, це кремлівський аналітик. Його цитує The Washington Post. Марков назвав наступ Збройних сил України на Курську область ударом, нагадуючи, що військові неодноразово говорили про інформацію, що надходила від розвідки ще більше двох тижнів тому, але керівництво Міноборони не вжило жодних контрзаходів. Це провал системи розвідки, оскільки це відповідає, за це відповідає Путін, то зрозуміло, що це удар саме по ньому. Вашингтон Пост додала від себе, що подібних проривів кордону Росії не було з часів Пригожина в червні двадцять третього. От і Р Ф вже визнала, що армія показала свою неефективність у Курській області. Говорить Гурульов, колишній заступник командувача Південно-військового округу. Ну, от, він додав, що З С У окопаються в Курській області і спроби їх вибити затягнуться надовго. Вчора я вам говорив, що та ж Вашингтон Пост прогнозувала мінімум рік. Вашингтон Пост додає впевненість, що мета З С У полягає в тому, щоб змусити російське командування перекинути підрозділи з інших ділянок фронту. Друга мета – підняти бойовий дух усіх українських військових і показати неефективність Путіна і армії Р Ф. І вони говорять, що ця ціль досягається. Більше того, Сполучені Штати вийшли на зв'язок з Україною і зараз в офіційному порядку просять пояснити, які ж, власне, цілі ми переслідуємо в Курській області, тому що Росія жаліється, постійно кричать, що щось не так.
От. І кажуть, що в них є дуже великі проблеми з тим, що вони хочуть знати, що, власне, відбувається в Україні, що, власне, чи ще в Росії. Зараз ще жарт розкажу, я вам хотів. Що відбувається в Росії, яка ціль, як довго ми там будемо. Ну, Україна нічого не коментує, а Ллойд Остін у міністра оборони Р Ф Білоусова трубку не бере. Одним словом, не спілкуємося поки що ми сім'ями. От ми робимо свою роботу, рухаємося до атомної станції. В Росії паніка, виїжджають, евакуйовують, кричать. Ну, от. А жарт полягав в наступному. Е, Сполучені, це такий мем, а Сполучені Штати сказали не нападати на територію Росії. Ну і претензія в тому, що ж ви напали на Курськ, а Курськ – це Україна. І тут якраз таки всі зараз жартують із цього, що, ну, по великому рахунку ніхто нічого не порушив. Це коротка інформація. Згодом ще вийду на зв'язок з більш оперативною. Зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.